Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час нашого ефіру «Єднання віри», єднання в Слові Божому. Тому абсолютно впевнений в тому, що Божа вірність і Божа любов, вона працює в твоєму житті сьогодні. Я знаю, що вибираючи Боже Слово за основу твого життя, дозволяючи Богу говорити в твоє життя через Його Слово, ти вибираєш співпрацю з Богом і ти вибираєш Боже благословіння. Неможливо отримати Боже благословіння поза Його Словом. Його Слово є двері для того, щоб ти війшов у повноту Його призначення, благословінь і Його повноти. Від тебе, будь ласка, вподобайки, постав їх, зроби репост на твою фейсбучну сторінку, пошли ссылку твоїм друзям, постав це в твою групу, нехай більше людей доєднаються до нашої спільної віри, і нехай перемога Ісуса Христа стане проявленням Божої слави і Царства Божого на цій землі. Ми віримо в те, що Божі обітниці для нас завжди да і амінь. Ми віримо в те, що Його благословіння належить нам. Хотів би буквально трошки, трошки сказати відразу про важливість розуміння, правильного розуміння благословіння. Благословіння – це є Божа воля, це є висказана Божа воля про твоє життя, і це є Божий намір, який Він хоче, щоб ти в ньому перебував. Але, на превеликий жаль, як по мені, благословіння не включається автоматично в нашому житті. Бо якщо Бог сказав про мене, що я маю бути таким, Бог сказав, що в його ранах я був уздоровлений, Бог сказав, що Він мене захистить, Бог сказав, що Він буде зі мною. Мені треба прийняти це вірою. Віра народить в мені діла віри, і я буду ходити, я буду дозволяти цим речам проявлятись в моєму житті. Чому благословіння не працюють? Не тому, що Бог не хоче, не тому, що з моєї сторони є якісь там завади. Найперше, благословіння в багатьох людях не проявилися тільки тому, що вони не розуміють, якої шкоди ворог приносить в їхнє життя, якої шкоди він завдає їм через його підступи, через його плани проти людей Божих. І Євангеліє від Івана 10:10 сказано: злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Що? Боже благословіння, в першу чергу. Дьявол краде, дьявол руйнує, дьявол перешкоджає кожному Божому слову обітниці, кожному Божому благословінню. Тому противостоять дьяволу ми можемо лише вірою. Тобто ми кажемо: ні, дьявол, ти нічого не зможеш зробити сьогодні, тому що я прийняв рішення стоять на Божому слові. Мені належить благословіння божественного здоров'я.
І тому в ранах Ісуса я був уздоровлений. Будь-які симптоми, які ти хочеш послати в моє тіло, я уже прийняв рішення їх не приймати. Я прийняв рішення стоять на Слові Божому, на істині Божій. Я прийняв рішення, що я дозволяю істині Божій руководити моїм життям. Ось це є основа того, як ми можемо жити сьогодні переможне життя. Я абсолютно переконаний в тому, що я дуже часто пояснюю це, це моє особиста моя думка, що благословіння Боже – це як визначена Божа ліцензія на те, що ти можеш це мати, якщо ти це приймаєш, якщо ти береш це, якщо ти живеш у цьому, якщо ти приводиш себе туди. Тепер, якщо Бог дав тобі своє свідоцтво, видав тобі свою ліцензію на довголіття, на успіх, на, скажімо, на проявлену там Божу силу в твоєму житті, духовні дари, дари служіння і все інше. Бог дав тобі це благословіння, тобто Він дав тобі свідоцтво, і в тебе є, скажімо, навіть цілий список цих сертифікатів чи ліцензій на право бути здоровим, на право бути успішним, на право бути щасливим, на право будь, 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 будь. І в тебе ціла бібліотека може бути цих, скажімо, колекція ціла Божих благословінь, Божих обітниць, Божої благодаті. Але я тобі скажу одне, що може народити в тобі розчарування, що автоматично самі по собі ці обітниці не спрацюють без твоєї взаємодії з цими обітницями. І іменно взаємодія твоя і моя із Божими обітницями є взаємодія твоєї віри з тим, що Бог тобі каже. І тоді, коли ти, пам'ятаєте, Павло каже про Ізраїль, що радісна звістка, яку вони отримали від Бога, не принесла їм ніякої користі. Тобто Євангелія або радісна звістка, яка не була прийнята ними і розчинена їхньою вірою. А ось де це моя співпраця починається з Божим благословінням. Я приймаю це до себе. Я розчиняю це вірою. Що це означає? Я дозволяю цьому стати частиною мене самого. Він приводить це, знаєте, ми не просто з'їли хліб, вибачте, і зригнули його обратно. Ми з'їли хліб і дозволили цьому хлібу розтворитися нашими шлунковими там соками, піти по нашому тілу через всі кровоносні сосуди, скажімо, рознестись до кожної клітини нашого тіла споживу або силу життя від того хліба, який ми з'їли. Я кажу про фізичні речі. Знаєте, є багато християн, які беруть Христа, приймають Христа, але Христос не стає частиною їхнього життя. Вони приймають Боже Слово, але Слово не стає частиною їхнього життя, не стає частиною їхніх рішень, і тому ці благословіння не спрацьовують. І люди кажуть, та я вже все перепробував.
А спробуй пожити на цьому слові. Спробуй зробити це слово абсолютним авторитетом і сказати, мені належить це, я присвоїв це собі, це законно, бо це є Божа обітниця для мене. Я хотів би, щоб ми глянули сьогодні один із сильних псалмів, 91-й в російській Біблії, в інших перекладах він може бути як 90-й псалом. Але сьогодні хочу тронути деякі вірші, бо вони мають силу в наш час, коли ми проходимо через ці виклики навколо нас, через ті всі обставини, через які йде наша нація. Я вірю, що 91-й псалом являється дуже потужною божественною зброєю для твого життя. І коли ти виговорюєш ці слова, ти говориш вірою, ти дозволяєш собі, щоб це працювало в твоєму житті. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває у тіні Всевишнього. Знаєте, навіть один цей вірш міг би стати предметом для цілого семінару. І ми маємо просто зрозуміти ці пророчі слова, які сказані Давідом: хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Ну, насправді, якщо подивитися історію написання цього псалму, то Давід, який приніс ковчег Божий в його місто, він зробив такий намет над цим ковчегом, а пізніше він собі зробив там навіть таку для сієсти, таку місце, де він лежав, він упокоювався в присутності Божій, він роздумував. Мабуть, 4 псалми, як мінімум, він написав про оцю тінь Всемогутнього. Він має на увазі, знаєте, в якийсь час там, часу, коли він знаходився в Божій присутності, тінь від сонця, яка просвічувала ту палатку, вона просвічувала ті крила херувімів, які стояли на ковчегі у Завіта. Вони падали туди в сторону Давіда, і він каже, ось оця позиція, я знайшов своє місце, я тут прямо в тіні Божих крил, я знаходжусь в тіні Його присутності, я під Його покровом знаходжусь. І це гарне, знаєте, порівняння, яке він має. Але він каже, для того, щоб тобі мати захист, покров, тобі треба бути під цим місцем, тобі треба бути рядом завжди з ним. І це дуже важливо, бо, знаєте, багато людей, вони готові поцепити на свої стіни оберіг, не знаходячись в близьких відносинах з тим, хто являється для них основою. Знаєте, сьогодні дуже важливим являється для євреїв і, скажімо, не тільки в Ізраїлі, вони ставлять скажімо, ці слова благословіння на входних дверях своїх, вони цепляють туди, скажімо, навіть металеві такі речі, в яких знаходиться, ну, це колба.
яка, скажімо, свідчить про те, що кожен раз, коли я йду, я доторкаюся до цих благословінь, я сповідую ці благословіння. Ну, можу ще одне сказати, що коли Бог каже Ізраїлю в ту останню ніч перед тим, як ви вийдете з рабства, ви маєте закритися в вашому домі і помазати косяки дверей вашого дома кров'ю агнця. Але умовою, коли це спрацює, ви маєте всередині дому їсти цього агнця. І це дуже важливо. Знаєте, люди мажуть кров'ю, беруть собі різні оберіги, кличуть на себе кров Христа для захисту, але вони не живуть в безпосередній близості з Христом, вони не живуть в безпосередній близості з Словом Божим, вони не роблять Боже Слово основою своєї віри. І тому амулет не працює. Ісус, як таке слово заклинання, не працює. Пам'ятаєте синовей Скеви? Він каже, хто живе під кровом Всевишнього, не приходить, не поселяється там на якісь перерви свого життя, а хто живе під кровом Всевишнього. Ключове слово тут «живе». Якщо ти живеш під Божим покровом, якщо ти живеш під Божим Словом, якщо ти живеш в цьому стандарті віри, якщо ти знаходишся в цьому, тоді воно працює. І говорить Господеві: ти мій притулок, ти моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Ось що являється фундаментальним. Я живу під кровом Всевишнього, я перебуваю в тіні його крил, і я говорю Господі, ти мій притулок. Тобто ви маєте розуміти, що це є частина нашого вибору, це частина нашого життя. Це й те, на що я дійсно покладаюся. Чому я так себе веду? Тому що так сказав Бог. Чому я так говорю? Тому що Бог так говорить. Чому я так себе вільно почуваю в цій ситуації? Тому що в мене є гарантія. Той, хто мені пообіцяв, вірний. У нього є достатньо сили і ресурсу, щоб привести в дію це слово над моїм життям. Все, мене більш нічого інше не стосується. Він убереже тебе від розставленої пастки, від згубної пошесті. Він оперенням, своїм оперенням він закриє тебе. Тому під його крилами ти будеш в безпеці. Його істина – твій щит і зброя. О, знаєте, можна було багато говорити про ці слова, але він це порівнює до пташки, яка зберігає, яка захищає своїх цих дітей, птенців, вона покриває їх. Він каже, він своїм закриє тебе, тому під його крилом будеш в безпеці. Його істина – твій щит і твоя зброя. Це созвучно з тим, що Павло скаже пізніше в Єфесянам, що він дав нам цей щит віри. Він дав нам оцей меч духа. І він каже, що його істина є твій щит.
Його істина, істинність Його слова для тебе, яку ти підняв в авторитеті над собою, вона є твоєю гарантією, якщо тебе буде берегти і тебе захистить. Це єдина гарантія, яка зможе дати тобі, сміливість стоять твердо, непохитно в твоєму житті. Це те, що Бог так сказав про мене, Бог так мені пообіцяв. Я знаю, що Він істинний. Небо і земля пройдуть, а Слово Боже прибуде повік. Він каже, ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадатиметься в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Знаєте, я скажу, що ми роздруковували сотні тисяч цих 90-х псалмів російською, українською, 91-й псалом. Ми роздруковували, роздавали їх, скажімо, і продовжуємо це робити, роздаючи це воїнам, роздаючи це людям просто в церкві. Ми кажемо, розумійте, це не просто оберіг, це те, що ви маєте говорити вашими вустами. <coughs> Чому? Вибачаюся, тому що наша віра, вона активується через наші слова, через наші діла. Сьогодні, як ніколи, це дуже актуально. Коли ми говоримо там не просто стріли, ми говоримо про десятки і більше шахедів, які літають там над нашими містами. Ми говоримо там про різні загрози, які приходять на нашу землю від ворога і так далі. Скажімо, як себе можна уберегти, як можна собі мати гарантію. Єдина гарантія непохитна – це є Боже Слово. Ми бачимо сьогодні тисячі свідоцтв людей, які стояли на слові, які були там на вогняній лінії, які, скажімо, жили, скажімо, в місцях, куди там прилітали ракети, снаряди і все інше. І вони стояли на цьому слові обітниці. І він каже, ми не знаємо, як це пояснити, але це нас не стосувалося. Ми не знаємо, як пояснити. Не було ніякої гарантії, але ось так Бог захистив, Бог заступив, Бог поставив, Бог дав. І ця відповідь прийшла від Бога надприродньо. В ім'я Ісуса Христа я кажу вам, хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима і споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав, Господь мій притулок. Всевишнього ти зробив своєю фортецею. Ось причина. Ти сказав, що Бог твій захист. Ти проголосив це. Дорогоцінні, ці благословіння активуються твоїми вустами. Ці благословіння приходять в твоєму житті, реалізована ліцензія тоді, коли ти розтворив вірою і ти почав говорити, це про мене, це мені, це те, де я живу, це те, де я знаходжусь, це те, що працює в моєму житті.
Почитайте цей псалом весь. Нехай він буде твоїм благословенням, нехай він буде свідоцтвом твоєї слави. Нехай ти будеш завжди знаходитися, живучи там, знаходитися під його покровом. Будьте благословені, будьте щасливі і будьте завжди переможцями в Ісусі Христі. Бо Він є Батько, що любить вас, і Він благословляє вас через своє Слово в ім'я Ісуса Христа.